Так, всім привіт. Опять я на природі у себе. Почитавши всі ваші коменти, за що я вам дуже всім дякую. От. Значить, прийшов до висновку, обдивився я це все діло, те, що ви мені рекомендували. Я так і зроблю. Більшість порекомендували відрізати оце все рідне тут, де мої ці прививки. Так я і зроблю. Зараз просто не хочу, бо погода трошки, ну, дивлюся, ще не. Я ж кожен день відео пишу. Може, дощ будь, просто не хочу, щоб попало воно. Я дріжу, і в мене є жива кора, я замастю це все діло. Думаю, все буде добре. От. Оці ось показую нові, бачите, що відбиває. Ось оця абрикоса, ось ростуть. Я тут буду робити якісь підставочки, ну, якось буду підв'язувати, щоб вітром не зломило. І використаю, ось о, пішла молоденька. Тут десь я бачив ця гіляка, цю я не буду трогати здорову гілку, хай собі буде, хай росте. От. А оце, що молодь, яка буде відбивати, вистрелювати тут, бо це я все, де нема прививок, я вберу, оставлю тільки прививки. А що відбиватиме, буду робити нові прививки. Ну, на осінь, там, опять же ж, так як я і робив. Навіть ця ось пішла, що ми з Петровичем, він мені де показував. Бачите, пішли всі, абсолютно пішли. А ще <laughs> одна радость, зараз я вам покажу. Те, що я проходив, показував, ну, не проснулося, да, у мене до сих пор. О, дивіться, починає. Ну, отак ось, мабуть, да? Дивіться, починає прокидатися, просинаються бруньки. І тут ось, навіть якщо б там не проснулися, то внизу ось, дивіться, вище. Вище подвоє цього. Дивіться, ось, бачите, одна, друга, далі. Ну, тобто проснулося. І це <laughs> проснулося воно, це 2 дні усього йому. Ось це, 2 дні от роду, скажімо так. Все стояло тут, нічого не. Тобто це у мене Red Heaven, маленький такий ось о, красивий. Проснувся. <laughs> Так що і тут все нормально. І ще один пацієнт у мене проснувся. Це я вам показую для того, щоб ви ніколи не гарячкували і не спішили з виводами. Да, глянули, ой, не, це все вже, ну да, бачите, все буяє. Да, а ці стоять, значить, негодні. Нічого подобного. Не треба так думати і так спішити. Дивіться, те, що я вам показував, ось Флемінг Фюрі. Ще один такий був пацієнт у мене, да? Який я ходив, дивився кругом нього. А тепер дивіться, 2 дні, це все в один день пішло.
Гляньте, що той маленький Red Heaven, що ось цього, я вам показую, дивіться. Гілочки, абсолютно все живе. А стояло абсолютно почти все мертве. Навіть внизу воно, дивіться, воно показую вам. Де воно? Сам не бачу, що я там показую, в траві все. Воно брунька. Гляньте. Вище. Якщо б навіть тут би не проснулося, на обратний ріст. Так що нічого тут на обратний ріст чи на зворотній різатися не буде, бо всі бруньки воно живі і все воно просипається, проснулося абсолютно. Геть по всьому. У дворі ще трошки один в мене там є. Ну так в мене черешня, яка там мороз трошки був. Пошкодив мені маленьку черешеньку. Дивіться, який вже листки, які гарні. Га? Пішло діло, буде діло. А ще воно покажу, ще ж одна радость. Айспічик ще один прокинувся. Прокинувся ще один айспічик. Я ж теж думав, що йому хана. І думав, ну, ремонт видірну. Який видірну, дивіться. Усі бруньки проснулися. Гляньте, веду ось до самого верху, навіть сама верхня проснулася. Ну все, айспічик від Леоніда. Отак от. От самого низу і до самого верху, а стояв, признаків не подавав. Отак от. Добре, що мене не дьорнуло, бо руки щесалися вже ремонтувати. Оце ж не бачите, як коли по незнанню можна наробити ерунди у себе в саду, да? Ото для того є підписники, ну в моєму випадку. Даже ось от дивіться, ця як пішла хорошо. Буквально 2 дні, ви можете подивитися те відео, коли я вам показував, що і ось о. 2 дні пройшло. Бачите, як стартує. Просто зараз тепло вже, чуть-чуть більш тепло пішло. Ну, дощики ще якби є. Ну, оце так. <laughs> У садку діло. Так що дякую вам за коментарі, за ваші всі підказки. У мене, не знаю, як на яких каналах, у мене дуже хороший обратний зв'язок. Дуже. Я, може, через те, що я сам нікому не відказую на всі телефонні дзвінки, я стараюся відповісти, зайнятий я, не зайнятий. Ви всі прекрасно знаєте і бачите. Знімаю кіно, у мене постійно телефони тріщать. Може, через що і мені люди так от зі мною поводяться. Підказуйте, пишете, не лінуйтеся. Я прислухаюся, ну я ж питаю, то значить я не знаю. Я не хочу умнічати, я теж не все, не можу я все знати. Якщо я чим не займався, откуда я можу його знати? То правильно чи неправильно. Зараз на погоді стане. Антон воно мені сказав, підказав.
Вінницькі персики. Тоха, да? Привіт, якщо дивишся. Я поняв, ось тільки чуть замаяча тепло більше, щоб дождя не було. Я зразу так і зроблю вище тако, щоб було до чого прив'язати. Отак от бахну його. От. І все. Цей поки буде для підв'язки служить пеньок, а потім осінь вже отак його виріжу, як усохне. Та й все. Бо дехто мені коментував, що треба під цим різати. Ну, я б, мабуть, так би зразу бездумно теж зробив би, взяв би і зрізав отако під цей. Ну, так як мені підказали, що то багато там підказали. І всім дякую, хто написав, що потім підв'язати його можна ось раз, і щоб, ну, собаки. У мене ж тут, блін, бачили скільки біженців. От, отіх бігають. І зломлять по-любому. А так прив'яжу. Ну, я ще й обгородю його на всякий случай. Так що усе нормально, жизнь налажується. Так, Петровича персик щось, блін. Маленький, де ми садили, ну воно є ще поки живий. Ну нічого, там усі воно прищепи ті, що ми робили, всі вони прийнялися. Стана на погоді, позрізаю, зроблю зразу. Ну, вже понятно мені, що це треба на обратний ріст зрізати, щоб воно тут не мучилося, вже зразу тягнуло те, що треба, та й усю. Так що якось отак. Усім дякую, що подивилися і що коментуєте, пишете. Я читаю всі ваші поради. Дуже вам вдячний за це. До наступних відео.